Hallo, hallo, alle zusammen! Всім вітання! І сьогодні ми з вами будемо вчити, як ви вже здогадалися, пори року та місяці німецькою мовою. І почнемо ми, власне кажучи, з самого слова пора року. Німецькою мовою це одне слово, і зветься воно die Jahreszeit. Die Jahreszeit – пора року. А коли б це була множина пори року, то тоді б ми сказали die Jahreszeiten. Die Jahreszeiten. Будьте уважні, слова нові завжди вчимо з їхньою формою в множині. І, власне, пори року. З якої пори року починається рік? Правильно, з зими. Тому der Winter – це зима. Der Winter. Der Frühling – це весна. Der Frühling. Der Sommer – це літо. Der Sommer. І осінь німецькою буде der Herbst. Der Herbst. Молодці! А як сказати місяць німецькою мовою? Місяць – це der Monat. Der Monat. І коли ми хочемо сказати, що щось відбувається кожного місяця, щомісяця, німецькою мовою можна сказати це одним словом, просто додавши закінчення lich. Monatlich – це щомісяця. Monatlich. Але зверніть увагу, що незважаючи на те, що пори року і місяці в німецькій мові це іменники чоловічого роду, тобто всі іменники, які мають артикль der, але саме слово рік, сам іменник рік – це іменник середнього роду. Das Jahr, das Jahr – це рік. А як сказати щороку? Jährlich, jährlich. Бачите, додали закінчення lich, ще, правда, додався а-умлаут, але то нічого. Jährlich – це щороку. Щороку ми святкуємо Новий рік, правда? І почнемо ми з зимових місяців. Зима, давайте згадаємо, німецькою це Winter. Winter. Грудень – це Dezember, Dezember. Січень – це Januar, Januar. І лютий – це Februar, Februar.
І зимою йде сніг, а сніг німецькою мовою буде der Schnee, der Schnee. А сніговик der Schneemann, der Schneemann, тобто чоловічок зі снігу, якщо дослівно. Ось така гарна німецька мова. І після зими приходить весна. Frühling, Frühling. Бачите, яке гарне слово весна німецькою. Березень, März, März – це березень. April – це квітень, April. І травень німецькою буде Mai, Mai. Дуже схожі слова з англійською мовою. Хто вчив англійську, тому взагалі легко запам'ятати. А знаєте, як буде німецькою слово підсніжники, перші квіточки? Die Schneeglöckchen, die Schneeglöckchen. Бачите, скільки слів вже нових ми вивчили? І після весни наступає улюблена пора року всіх учнів – це літо. Літо німецькою мовою буде це Sommer. Sommer – це літо. І які літні місяці ми маємо знати? Juni – червень, Juli – липень і August – August – серпень. А як не плутатися в цих двох місяцях Juni і Juli? І дуже часто учні переплутують ці назви, тому що вони дуже схожі між собою. Давайте так. Бачите, що Juni, що Juli. Початок слова однаковий на, на ю, склад ю. Але останній склад в одному слову ні, а в іншому лі. От давайте орієнтуватись так. Якщо слово закінчується на лі, то згадайте, що липень починається з буковки Л. Тому це буде Juli, а не з буковки Н. Коли думаєте, як же сказати липень? Juni чи Juli? Згадали, що липень значить Juli. А якщо червень, то це сто відсотків Juni. Ну і серпень, August. Легко запам'ятати. Поїхали далі.
Після літа наступає осінь. Der Herbst. Німецькою осінь буде Herbst. І які осінні місяці ми маємо вивчити? September – вересень, Oktober – жовтень і November – листопад. September, Oktober und November. А знаєте, як буде листопад? Це не сам місяць я маю на увазі, то ясно, я вам вже сказала, що це буде November. А коли явище таке, як листопад, це явище, коли падає листя з дерев летить. І на німецькій мові називається це явище der Blätterfall. Der Blätterfall. Вам подобається листопад? Мені дуже. За це я люблю осінь. Ще одна дуже важлива деталь, яку сьогодні я з вами хочу обговорити, це те, що ви маєте обов'язково запам'ятати маленьке слово «im», прийменник, який перекладається українською як «в». Запам'ятали? І от з порами року в німецькій мові і з місяцями вживається цей прийменник «im». Коли ми хочемо сказати, що щось відбувається взимку, влітку, восени, весною, в лютому, в березні, тоді ми обов'язково маємо казати im. Im Winter – взимку, im Sommer – влітку, im Februar – в лютому, im März – в березні. А як запам'ятати, що з місяцями і з порами року ми вживаємо цей прийменник «im»? А давайте згадаємо про наше здоров'я, а саме про імунітет. Імунітет ми маємо загартовувати цілий рік, правда? І восени, і взимку, і весною, і влітку. Щомісяця ми маємо думати про власне здоров'я, про свій імунітет, робити зарядку, правильно харчуватися, вживати вітаміни, їсти багато овочів, фруктів, тобто робити все, щоб загартувати наш імунітет, щоб бути здоровими. Тому, коли забулися, який прийменничок потрібно вживати з порами року, з місяцями, Згадайте за імунітет. І це вам допоможе запам'ятати цей маленький прийменник im. Давайте ще раз. Im Winter – це взимку. Im Sommer – це влітку. Im Februar – це в лютому. Запам'ятали? А як ви думаєте, яка улюблена пора року в німців? Was ist die Lieblingsjahreszeit der Deutschen? Як думаєте? А тепер подумайте, а я далі вам скажу відповідь. Вгадаєте ви чи не здогадаєтесь? М-м, ну що, готові? Die Lieblingsjahreszeit der Deutschen ist Sommer. Бачите? Соціальне дослідження, проведене в Німеччині, показало, що улюблена пора року всіх німців – це літо. На другому місці Frühling – весна, на третьому місці Herbst – осінь і на четвертому Winter. Бачите, чомусь німці не дуже полюбляють зиму. Und was ist deine Lieblingsjahreszeit? А яка твоя улюблена пора року? Пишіть в коментарях, і ми зрозуміємо, яка улюблена пора року в українців. Це ж цікаво, правда? Тому чекаю ваших коментарів. Danke schön. Дякую вам за урок. Бажаю гарно вивчити всі слова нові в німецькій мові, щоб німецька мова була легкою. Mach's gut, нехай вам щастить. Und bis bald. До нових зустрічей. Tschüss, tschüss.